I walked through walls till my every bone felt the damage. And I knocked on doors till my hands grew brittle and bruised. Let every scar break my heart till I learned to bend it. Yeah, it hurt me in the moment, but now if I'm being honest, I'm proud of these eyes, 'cause they see me through some hardship. Proud of those nights when I didn't think I'd make it. Ooh, even when they feel heavy, I'm proud of every part of me. Proud of these lungs for the way they kept me breathing. Proud of how my feet kept me running in the deep end. Ooh, even when they feel heavy, I'm proud of every part of me. I shut my mouth till I lost my voice in the silence. And I bent my back till I learned how to carry the weight. Put my body and mind under trial till they found alignment. Still remember how the pain felt, but I never wanna change it. 'Cause I'm proud of these eyes, 'cause they see me through some hardship. Proud of those nights when I didn't think I'd make it. Ooh, even when they feel
Так, сьогодні в нас субота, я зараз буду пити Фервекс, сподіваюсь, у ньому немає цукру, бо я зараз не вживаю взагалі цукру. Почитала, ну, не знаю. Є тут цукор, тут тільки компоненти, які входять в склад, це парацетамол, кислота аскорбінова і феніраміну малеату. Не знаю, що це таке, коротше. Ось, буду пити Фервекс. У мене вже 2 дні заложений ніс, і говорилося лікарем Берком, що можливі бути симптоми застуди. Дуже в мене закладений ніс. Не знаю, не можу я ні дихати, ні говорити, ні спати нормально. Як таких признаків того, що я застудилась, в мене немає, але ось ніс мій просто страждає. Вирішила підключити Фервекс, випити сьогодні зранку та ввечері. І є ось такі чудові таблетки Синупрет. Я цієї фірми вживаю також іноді Канефрон. Дуже допомагає мені від нирок. А Синупрет дуже класно забирає заложеність носа. Якщо у вас є нежить, то можете спробувати, це таблетки на травах, і вони не дуже шкодять. Ну, наскільки я помічаю, то мені допомагає дуже швидко. Сподіваюся, що мені цього разу також допоможе. Я не хочу сходити із кето-дієти, я хочу продовжувати далі худнути, мені подобається Цей весь процес. Мені подобається взагалі, що відбувається з моїм тілом. Тому зараз ось буду лікуватися. До речі, фервекс я завжди заливаю такою не теплою і не гарячою. Ну, така середня температура води, щоб можна було розмішати і відразу випити. Ось так. Тому буду лікуватися. Сили в мене достатньо. Хочу сьогодні знову знімати відео. Багато підготувати наперед і хочеться для кулінарного каналу щось, якийсь запас зібрати, тому треба лікувати носа, тому що навіть озвучувати відео таким голосом, то це якось взагалі.
Як я вам і написала, заложеність носа в мене повністю пройшла і буквально за один день. У неділю я вже себе прекрасно почуваю і все чудово. Купила я на базарі ось таку молоду картопельку невеличку, замочила її на годинку і думала, що вона відмиється від цього бруду і шкірка з неї зійде, але не так то було, довелося мені її шкрябати всю. Не люблю я взагалі на картоплю цю шкірку, тому загалом її чищу. Яка би картопля не була, це малесенька, досить така, і я вирішила її запекти. Рецептиком цієї картоплі я поділюся на кулінарному каналі. Обов'язково, коли змонтую і поставлю на таймер, тоді можна буде випустити. Картопля досить така смачна виходить, всім моїм вдома сподобалась. Я, звісно, цього не їла, так як сижу на дієті, приймаю участь в марафоні, ну, але все-таки чоловік із дітьми не на дієті і їх треба годувати чимось смачненьким, іншим, і тому для сім'ї приготувала картопельку із сосисками. Ну, а для себе готувала зовсім інші страви. Покажу вам у наступному відео, у середу вже майже його дознімала, ще чекаю я зваження в понеділок. Я завжди зважуюсь в понеділок зранку і тоді бачу, що я скинула за тиждень. Для себе я готувала оселедця, запікала і засолювала ось цю ікру, яка знаходилась всередині в рибці. Я взагалі декількома способами запікаю саме оселедець. Я знаю, що багато хто запікає тільки скумбрію, але оселедець набагато дешевше і взагалі я думаю, що це непогана така риба.
Цього разу я не прибирала всі кісточки з неї, бо запікала чисто для себе. Можна було, звісно, вийняти повністю весь хребет, всі кісточки, але я їх лишила і пізніше вони мені загалом там і не заважали. Прибираю плавники, прибираю все зайве, відрізаю голову, промила рибку, звісно, її підсолюю, перчу. Ось так розтираю, натираю з обох сторін, трішки всередині, і буду її начиняти. Робила я засмажку із цибульки та морковки. Цибульку можна брати як і зелену, так і звичайну. І ось так її підсмажила і всередину начиняю. Буває, я цю рибку ще зашиваю нитками, але цього разу, так як я робила це не на святковий стіл, то просто взяла і її ось так поклала, відправила в духовку при 180 градусах приблизно на 25 хвилин, можна 20, все залежить від того, як випікає ваша духовка. Ну, а ікру я посолила просто і відправила в холодильник.
Поки я не займалася пранням, бігала, чим хоч займалась, тільки не тим, що потрібно по дому. І у мене діти розбирали весь одяг, складали чистий. Плюс малюки також тут трішки попрацювали, і в мене тут повний хаос. А там у мене зазвичай рушники і постіль. Це моя поличка, Василькова. І ось це Вовчикова поличка. Ну і є ще нижня, тут я тримаю зазвичай памперси. І наша швейна машинка, її немає ніде подіти. Так, зараз буду наводити тут лад, буде вам мотивація на прибирання. Тут, до речі, лежить ще в мене робочий мій ноутбук. Ховаю від дітей, немає його просто де тримати. У нас два ноутбуки, один мій робочий і один для дітей, щоб вони там собі і навчалися, і гралися. Тому ховаємо їх зазвичай в одяг, в шафу, ну, як вже виходить. Однокімнатна квартира, подітися просто немає де. Так, буду зараз це все вивертати, складати, плюс до всього зберу ще чистий одяг, в мене є посушений. Тому буду сюди також його вискладувати. Особливо в дитячих речах, то не можна нічого тут знайти, нічого побачити, і тому пора.
Розпочала я вже із полички, там, де в мене лежать рушники та постіль. Все вирішила перескладати, посортувати і покласти на місця. Вовчик, звісно, прийшов мені допомагати. Мама, як завжди, все складає, він розкладає, ну, але загалом він недовго біля мене крутився. Якби я вивернула відразу всі полички, то тут, певно, би нічого Довго не змогла би поскладати, а так тут декілька таких речей, що їх треба було скласти, решта все було по місцях, і тому саме цю поличку я розбирала саме найменше. Тепер я відбираю все, що в мене було посушене, чисте, тут рушники, також вирішила відразу їх поскладати, покласти на місця. Тут і кухонні рушники, і звичайні кухонні я стараюсь зараз тримати у шухляді прямо на кухні, так мені зручно. Побачила у якогось блогера, не пам'ятаю в кого, але це дуже зручно, коли рушники знаходяться саме на кухні. Я думаю, що у наступних відео я буду ділитися з вами мотивацією на прибирання кухні, тому що в шафках також робиться повний безлад і треба там навести лад, тому помалесеньку буду прибирати, буду мотивувати вас, думаю, вам такі відео подобаються. Ну, а тепер я приступила до своєї полички, взагалі помітила, що весь мій одяг – це секонд-хенд, і, ви знаєте, не про що не шкодую, я знаю, що могла би купити собі і нові речі, і за будь-яку суму, але тоді би ми не будувалися, не було би в нас ніяких будівельних матеріалів взагалі, не було з чого робити. Я не відношуся до речей так, що їх треба купувати у фірмових магазинах, саме модне, саме класне. Я зазвичай за практичність, за те, що є одяг, та й слава Богу, є що носити, то й добре. Те, що зносилося вже, ну прям зносилося, його страшно вже одягати, то, звісно, я його стараюсь викидати, розхламляти і купувати щось нове. Взагалі на секонд-хендах я ходжу в самі такі дешеві дні, коли взагалі витрачаю на якусь футболку 2 гривні, на якісь штани, можливо, гривнів 15, і ну, це дуже дешево, це не в перший самий день, коли там 200 гривень будуть коштувати штани, а буквально якихось 15 гривень, ну, можливо, 20 це максимально. І на себе, звісно, дуже важко щось знайти, але я все-таки стараюсь, шукаю і час від часу знаходжу. Скоро буду поновлювати свій гардероб, тому що бачу по собі, що багато речей вже на мене стають великі, і навіть те, що я останнє купувала, все-таки я була у вазі такій чималій, майже 100 кілограмів, і тому бачу вже по собі, що деякі речі треба буде ще через декілька кілограмів просто-напросто викидати. Я не хочу лишати великі речі у себе, хочу схуднути і більше до цієї ваги не повертатися. Ну, а тут я почала розбирати речі менших хлопців. Речей у них все більше і більше, так як я ходжу на секонд, і у моїх хлопців також дуже багато речей із секонд-хенду.
Вони дуже швидко мастяться, і всі такі футболочки, які вже просто не відстають, і кофтинки, я стараюсь вивести плями, якщо вони не відстають, я просто речі викидаю. Так само купую за копійки, я можу на 20 гривень дитячих речей купити 5 штук, і я не вважаю, що треба триматися за речі, це просто одяг, який ми носимо щодня, і якось так до нього відноситися, за нього триматися немає сенсу. Єдине, що я малюкам купую нове, це, звісно, трусики та носочки. Якось не потрапляла я на секонді на хороші шкарпетки. Ну, а трусики, я вважаю, все-таки більш гігієнічно купувати нові, тому я якось оптом купила дуже велику партію, там, здається, 2 упаковки, і досі вони вже, певно, десь 1,5 роки ці всі трусики активно користуються. Думаю, скоро буду їх замінювати. Я вже і придбала Васильку троє нових трусиків. Звісно, ціни – це космос. Одні трусики коштували 90 гривень, і дуже багато за один місяць їх і не купиш. Тому планую купувати так по декілька штук кожен місяць, і ми замінимо Василькові трусики. Ну, а ті, що будуть старенькі, то коли буду привчати Вовчика до горщика, то, думаю, буду використовувати саме ці більш старіші такі трусики. Ну, а як він вже привчиться до горщика, то також вже повністю заміню ці всі, і тоді будуть всі новенькі. У старших дітей, звісно, одяг більш-менш новий, там на секондах дуже багато всього і не купиш. А ось для малюків секонд-хенд – це, саме те. Поки з вами говорила, розібрала дитячий одяг. По відео, здається, все так швидко, але насправді це не дуже швидко відбувається. Зараз стараюся знайти носочки пару, це також дуже проблематично. Ну, а ті носочки, які без пари, то відправляю в спеціальну коробочку і пізніше буває, що знайдеться. Ну і показую вам, що у мене вийшло. Порядок і там, де рушники з постіллю, порядок в мене на поличці. Більш-менш порядок у Василька, Вовчика. Загалом, ось так у мене все вийшло. Треба буде якось зайнятися розхламленням, але поки я просто старалася все поскладати і відправити по своїх місцях. А також вирішила я протерти вікно. У мене діти постійно його мастять руками і треба його час від часу протирати. Взагалі це добре робити щодня, але в мене кожен день знаходиться інша робота, тому я ось так хоча б іноді цим займаюся.
Взагалі, в цей день я дуже багато всього робила і вирішила його не вставляти в одне відео, так як буде занадто великий влог, то другу частину, звісно, ви побачите вже у середу разом із моїми результатами схуднення. Ну, а зараз я показую вам, що в мене вийшло. Вікно мите. Добре було би ще на балконі помити вікна, але зараз я не планувала це робити, якось відклала на потім, тому поки хоч так. Ну і вирішила показати вам, як у нас виглядає ремонт після року. Діти і помалювали, і подлубали знову. І цьому кінця і краю немає, всі відкоси в нас знищені, все поколупане, помальоване, помащене, ну але це діти і тому їм все прощається. Ніхто не планує більше тут робити в квартирі ремонтів. Ми плануємо переїжджати в свій будинок, тому вже як тут є, так і буде. Перейшла я у ванну кімнату, вирішила зробити такі процедури, які треба для підтримання чистоти. Не хочу більше знімати шокового контенту, як може бути у ванній кімнаті у нас. Все-таки я вдома і можна це зробити набагато частіше. Залила я туалет засобом спеціальним, забризкала кран і ось вирішила протерти нашу пральну машинку. Не знаю, чи довго вона нам буде служити, так як є багато з нею проблем, але більшість цих проблем у нас іде саме через те, що ванна кімната дуже маленька, коли ми всі миємося за один раз, дуже багато сирості, і наша витяжка не справляється з тим потоком пару, який з'являється у ванній кімнаті, а так як наша пральна машинка на не механіці, а на електроніці, то вона перестає правильно працювати і тому вибиває дуже часто якусь помилку. А так як ми помиємося, я стараюся все відразу прати, то вона мені відмовляє в цих послугах. Взагалі, пральна машинка дуже класна, це німецька, ми її купували беушну, можливо, ви якось бачили у відео. Але ось тим, що там електроніка, то є один мінус, якщо вона стоїть у ванній кімнаті і в ванній дуже сиро, то працювати вона буде погано. Коли підсихає, все чудово, нічого немає, ніяких проблем, а ось коли тільки-тільки всі помилися, поставити прання просто нереально.
Вже я помила пральну машинку, приступила просто освіжити зеркало, воно також постійно заляпане, я не знаю чому, здається ж, ніхто такий маленький туди не долазить, але воно постійно заляпане. Ну і помила я вже підлогу, зараз приступила трішки помити плитку, помити кран і помити ванну. Саму це роблю в останню чергу завжди, і все у мене буде завершено. Взагалі, таке прибирання краще робити частіше, ніж пізніше витрачати півдня на те, щоб помити тільки ванну кімнату. Я це відео планувала випустити у суботу, думала, пропущу відеоролик у понеділок, але зрозуміла, що все-таки на суботу я щось, певно, назнімаю, щось в мене буде відбуватися, плюс до всього ж в мене буде день народження. Не знаю, звісно, чи воно війде у суботній влог, але загалом буду старатися ділитися з вами, чим ми займаємось. Ну і тут уже в мене чистота і порядок, я вже все помила і показую, що в мене вийшло. Ванна у нас така і є, її відмити неможливо, якщо будуть у вас питання. Ми робили ремонт у ванні і саму ванну не міняли. Фарбувати також я її не хочу, тому що щодня в ній треба когось купати.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.